Друзі, всім привіт! Давненько я не записував ніяких відео. Сподіваюся, що ви ще не встигли розчаруватися в усіх airdropах після доволі невдалого виходу таких проєктів, як zkSync, Layer Zero, Blast. Але не дивлячись на усі ці розчарування, мені здається, зараз один із найкращих періодів для того, щоб працювати та проявляти активність у проєктах. По-перше, це те, що газ у мережі ефіру зараз у нас приблизно всього лиш два і п'ять. І це при тому, що не так давно газ у нас був і по п'ятнадцять, і по двадцять, а інколи й по сорок. Так що, як мінімум, якщо ви планували зробити якісь транзакції в ефірі, зараз для цього просто найкращий час. По-друге, це те, що після такого ряду невдалих виходів проєктів, дехто дійсно може здатися і покинути дану нішу. І це також буде хорошим знаком для нас, тому що в нас буде більший шанс отримувати дропи, в нас буде менше конкуренції і взагалі нагороди будуть розподілятися на меншу кількість учасників. По-третє, це те, що зараз літо і багато хто просто-напросто не хоче працювати. І якщо ми будемо зараз вкладати свою енергію, проявляти активність в проектах, які зараз ще на ранній стадії, ми якраз таки можемо розраховувати на їхній вихід в розгар бичого ринку і якраз таки в результаті отримати airdrop за зроблену нами роботу. Все, давайте тепер переходити до наших сьогоднішніх проєктів, будемо говорити про Monad, про Elixir. Давайте спочатку розглянемо Monad. Monad — це один із небагатьох тір один проєктів, який зараз прямо на дуже ранній стадії. Він поки що навіть не перейшов у стадію тестнету, яку нам обіцяють уже цього літа. І по-друге, це проект, який зібрав одну з найбільших сум інвестицій, і в загальному вона складає двісті сорок чотири мільйони доларів. В інвесторах у нас є такі тір один фонди, як Dragonfly Capital, ну і саме важливе те, що тут є Paradigm. Що стосується Монаду, то це блокчейн першого рівня, який стремиться стати самим швидким блокчейном серед усіх нині існуючих, говорячи про те, що він зможе проводити десять тисяч транзакцій за секунду. Якщо говорити про активності в самому Монаді, то поки що єдина взаємодія, яку ми можемо робити, це взаємодіяти із його Діскордом, намагатися вибити там певні ролі, за які в подальшому з великою вірогідністю якраз таки буде airdrop. Але, чесно кажучи, зараз отримати там ролі дійсно дуже складно, тому я вирішив не витрачати на це час. Але якщо у вас багато часу і невеликий капітал, то в принципі це дійсно хороше рішення, тому що airdrop за дані ролі може бути дуже хорошим.
Але на це потрібно буде затратити багато часу. І оскільки це блокчейн першого рівня, то він являється таким ядром, навколо якого будуються інші проекти. І якраз таки взаємодіючи із проектами в його екосистемі, в подальшому ми також будемо претендувати на airdrop від самого ж Монаду. Тому сьогодні розглянемо топ один проект в його екосистемі, а саме проект Elixir. Elixir – це у нас протокол надання ліквідності. Проект у нас також зібрав сімнадцять з половиною мільйонів інвестицій і виход його токену планується уже на серпень даного року. Якщо перейти у твіттер даного проекту, то можна побачити, що Elixir об'єднується із багатьма топовими проектами, такими як Apex, Orderlay та інші, а його ті ві ел наразі стрімко зростає. Оскільки це протокол надання ліквідності, то й основна активність, яку ми можемо тут зробити, це залочити нашу ліквідність. У даному випадку нам потрібно буде лочити наш ефір в мережі ефіру. Для початку вам потрібно буде зверху під'єднати ваш гаманець, обирайте і ві ем гаманець, у мене це MetaMask, знизу під'єднуєте необхідні соціалки, це Twitter, Discord, придумуєте собі якесь ім'я і створюєте профіль. Трішки нижче ми можемо побачити лідерборд і статистику даного проекту. У нас тут є поінтова система, тобто за те, що ми лочимо ліквідність, ми будемо отримувати поінти. І відповідно, чим більше коштів ми тут залочимо, тим більше поінтів ми отримаємо і тим більший airdrop ми отримаємо. Мінімальна сума, яку сюди можна заносити, це сто доларів, це приблизно нуль цілих нуль три ефіри. Але для того, щоб виділятися на фоні інших конкурентів, я би радив заносити хоча б нуль цілих нуль п'ять ефіру, а якщо є можливість, то навіть краще нуль цілих один ефір. Якщо ви знаєте, що таке мультиакинг та вмієте цим займатися, то можна розкидати свій ефір на декілька аккаунтів, наприклад, розкидати по тих же сто доларів або по нуль цілих нуль п'ять ефіру і вже претендувати хоча б на мінімальний дроп не з одного аккаунта, а з декількох аккаунтів. Також потрібно розуміти, що кошти, які ми сюди закидаємо, вони лочаться у нас на певний період і ми зможемо їх забрати тільки через певний термін. Самі поінти у нас стають видимими тільки через сорок вісім годин після того, як ви внесли сюди депозит, і їх скор обновляється приблизно раз в тиждень, коли йде розподіл поінтів між учасниками протоколу. Це є максимально проста активність, особливо якщо у вас є якийсь холдерський ефір, і ви хочете, щоб він не просто лежав у вас десь на гаманці чи на біржі, а ще й фармив поінти, за які в подальшому буде роздаватися airdrop, то я вважаю, що Elixir зараз один із найкращих варіантів, тому що проект ще доволі на ранній стадії, тут немає дуже великої кількості учасників. Плюс Monad є одним із самих серйозних проєктів зараз на ринку, а Elixir є одним із найкращих варіантів для того, щоб заявити про себе і являтися раннім користувачем монаду. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про поінти Elixir, то ось знизу є вкладка Learn More About Elixir Points. Тут ви можете знайти відповіді на популярні запитання. Посилання на дану статтю я залишу в описі під відео. А на цьому, в принципі, все. Зараз точно не час опускати руки, тому що в момент, коли ринок почне по-справжньому оживати, газ буде по сорок, і ті, хто зараз працював, проявляв активність, будуть пожинати плоди своєї праці. А хто ж побоявся, то буде ловити фомо. Але звичайно, що це все моя думка і рішення, чи приймати участь в якомусь проєкті, чи ні, обов'язково потрібно приймати самостійно. І усі ризики, які є у кожному проєкті, ніхто крім вас не буде брати на себе. Це ви повинні розуміти, тому що це криптовалюта, тут ніхто не дає ніяких гарантій, а якщо хтось і дає, то знайте, що вас обманюють. Я ж тільки ділюся тим, у чому особисто приймаю участь, куди заношу власні кошти. І за усі ризики, які я беру на себе, відповідаю тільки я сам. І я так само перед участю в будь-якому проєкті аналізую усі ризики, які у ньому можуть бути. Все, друзі, продовжуємо воркати, розвиватися і очікуємо, коли ринок нагодує усіх тих, хто не здався, хто продовжив працювати. Всім добра та до нових зустрічей.